Тож я хотів розпочати, власне, від того, що ми бачимо на наших очах, де за 4 чи навіть, 4-5 діб, як фактично Вовчанськ перетворили на нову Авдіївку. Вчора дивився відео від російсько-фашистських окупантів, як вони тішаться, коли луплять кабами по Часовому Яру, де вже живого місця нема. Тобто Вовчанськ в Авдіївку, Харків в Алеппо, і все це без F-16. Ну, бо, а без F-16 і Атакамс ми нічого не зможемо зробити. Це на наших очах відбувається. Чого вони тягнуть так з тими F-16? Зима обіцяли, весна, потім сказали, ну до літа буде. Тепер каже, до липня буде, тепер каже, до осені буде. Що то за гра?
Друже, дивись, а ти замітив, як лупашать Хмельниччину і Старокостянтинів?
Ну, Старком луплять, та.
Ну, Старкон. А чого Старкон луплять? Ну, це ж ні для кого не секрет. Я колись теж там, до речі, проходив військову службу, тому що там є кожної тварі по парі. Там декілька аеродромів, декілька підрозділів Збройних сил, які вміють літати і так далі. Тому в цій історії якраз таки питання інфраструктури і безпеки для тих F-16 на землі. І це питання, яке має вирішувати держава Україна, якщо не буде... Ну, ми ж не можемо поставити навколо кожного F-16, наприклад, систему Петріот. Правда, в нас їх для великих міст немає як захищати і так далі. В нас немає такого насичення ПВО для того, щоб захищати можливі ймовірні місця базування тих же самих F-16. Тому для мене знаковими...
А ми не можемо наші F-16 тримати, наприклад, під Ряшевом. Ну, то, що Жешув поляки називають.
Та <laughs> я знаю, можна там і коло Холма, це ж теж вроді як Велика Волинь, <laughs> Холмщина.
Тримати...
Ну, але, дивись, друже, тут питання не тільки тримати, питання польотної дальності, питання до заправок, питання убезпеченості у разі атаки на ці ж самі F-16. Давай говорити відверто, ну, москальські системи протиповітряної оборони теж не пальцем роблені, як би там не було. І це теж є проблема для тих F-16. Давай говорити іншу тезу, а скільки нам їх всього дають? О! І тобто, уяви собі, зараз говорять про перших 6, ну, може там 12, ні, обіцяють, то я знаю, там обіцяють трошки більше.
Обіцяють 96, хоча треба хоча б 150-200.
Так, а я завжди казав, а 500 то ще ліпше. Я просто пригадую прохання Залужного, дайте нам 300 танків, а нам дали скільки. Ну, тобто, розумієш, да, дайте нам стільки-то там БМП, БТРів, а нам дали скільки. І от в цьому контексті, чому тягнуть, якщо говоримо за F-16, я думаю, що тут не тільки питання навчання наших пілотів. Ну, як би не було, я думаю, що наші хлопці не тупі, як то кажуть, і тим більше в сучасних умовах зроблять все ймовірне і неймовірне. Але питання саме забезпечення, обслуговування, інфраструктури, ремонту, Та слухай, навіть, ну, слухай, ту ж саму апашку підігнати, зараз скажу, це, коротше, щоб в самольоті мотор запустити, то треба підігнати таку маленьку автомобільну електростанцію.
Угу.
Вона ще й має в нас і бути. Тобто це все називається не тільки один літак. Коло того літака ще ходить 20 технарів. Ну, я вже зараз так, можливо, трохи загнув 20, можливо, і 10 хватить, але тим не менше, не менше техніки має бути також коло того літака. Ну і на завершення,
Одним словом, як кажуть американці, we are not ready. Ми ще не готові, так?
ну, не то, що не готові, але я би волів би бачити, як велике будівництво робить ангари і бункера для сховку тих F-16.
Угу.
Але щось я не бачив того великого будівництва навколо ангарів і бункерів. Натомість бачив, чесно скажу, бачив, не буду казати де, але дуже багато по Україні, так званих, ну, назвемо це аеродром підскоку. Так назвемо це. Вот. Це тобто, коли він десь звідкись полетів, десь приземлився, дозаправився, чи перечекав, чи і знову взлетів.
Ну, добре.
Ну, я думаю, ти теж це бачив, тільки не знаєш, як воно виглядає.
Щось та. Щось подібне до піт-стопу у Формулі 1. Добре. Але ти так, хотів ще про таке от розпитати, бо ну, якось там продавили і створили тут тимчасову спеціальну комісію, наголошували завжди на слові спеціально, не плутати з слідчою, але потім нам, принаймні, депутати сказали, що будуть мати право слідчих дій, тому одного ОПЗЖиста, який буде мати доступ до секретної інформації, вигнали.
Так.
Цю Лізу Богуцьку вигнали. У нас з'явилася надія, що, може, це не буде чергова ТСК імені Безуглої. Але тут більше цікавить навіть не встановлення винних і підрядчиків по Харківщині, як цікавить, чи у зв'язку з резонансом і створенням ТСК, чи Сумщина, бо нам зараз наші кажуть, що там вони концентруються, чи Сумщина готова, чи там такі самі будуть потьомкінські деревні?
Ну, дивися, в мене є такий товариш, побратим Боберенко, може, знаєш такого.
Так.
От, він сам сумчанин, і він якраз розповідає. Ну, каже, ну щось роблять. Каже, так, звичайно, хочеться більше, але щось роблять.
Угу.
Це, в принципі, такий сигнал, який, ну, як мінімум, я вірю в те, що левандосовські, скажімо так, папери, акти прийому передачі підписувати просто так не будуть, а дійсно будуть перевіряти, чи є той об'єкт, чи нема. Бо подейкують, що на Харківщині були такі випадки, що підписувалися нібито прийому передачі об'єктів оборонних споруд, а яких, ну, тільки на папері. Нехай розбираються, тут я нічого не скажу. Єдине, що хочу сказати, що мені дуже прикро, коли взагалі питання військових розслідують цивільні штабні тилові ДБРівці, які ні малейшого розуміння не мають, що таке війна і так далі. З другої сторони, ну, давай говорити відверто, ми знаходимося в тій системі координат, де немає військової прокуратури, де немає військової юстиції, де немає військових слідчих, де немає військових судів.
А отже, законопроект про військову поліцію вже от внесли до Ради.
Дуже прикро.
Друже, в нас вже велика війна, повномасштабне вторгнення 3 роки, і до того ще 10 років, як то кажуть, АТО і всі інші перипетії. Ми не говоримо про те, що вони внесли. Мені треба, щоб ще воно запрацювало, щоб туди набралися фахівці.
Угу.
А по яким критеріям? Знову орлів Татарова перефарбують, вдягнуть форму, дадуть додаткову їм ще УБДшку чи як? Ну, розумієш, да? Тому от саме я на це звертаю увагу в контексті розслідувань тих кримінальних справ. Кажуть, там скільки там, я навіть не знаю, скільки вже тих справ вони наплодили за Харківщину. Ну, давай говорити відверто. Якщо є щось лівак, то нехай відповідають за цією, як кажуть, суворістю закону. І якщо це розправа над неугодними і розправа над військовими, дискредитація військових заради того, щоб прикрити дупу умовного, ну давай, умовного Кіма. А ми знаємо, що пан Кім живе в тому районі і керує в тому районі, де нещодавно обнаружилось, так нежданно, що купували деревину для оборонних споруд втричі дорожче. І з цього приводу є кримінальна справа.
А це ми щойно, це про південь сьогодні резонансно, так, резонансно. І ці прокладки одноденки якісь були створені, так.
Так, тому справа не в тому, ну невже, ну слухай, ну коли вони вже нажируться, ну одна історія, друга, а чим вони думають? Вони думають, що вони одноденкою ото зараз відпетляють, хапануть бабла і що далі? Ну слухайте, ну все рівно, як би не було, вже дуже багато хто переконався, що рано чи пізно доганяють. Ну доганяють, а особливо після зміни влади. Ну будуть же ж доганяти, ну по-любому доженуть.
Угу.
От я завжди приводив...
А що ми не будемо дивитися, ми не будемо дивитися потім хроніку, як виламуючи вертушки тікають через Бориспіль? Хіба не буде повторення втечі Януковича?
Розумієш, там в Борисполі будуть стояти прикордонники, не ті, коли були, які були біля Тиси, а я <laughs> надіюсь, що будуть стояти ті прикордонники з Луганського прикордонного загону, які зустрічали в перші дні повномасштабного вторгнення на необладнаних, відведених позиціях.
От, і ми добираємося зараз тут до ключового моменту. Бо я не можу зрозуміти у всій цій скандал, який доганяє наступний скандал і вибиває його із поля зору. Я про Укрінформ, ми вже про нього декілька днів так чи інакше говоримо. Але коли почали спливати темники про заборону висвітлювати, надавати слово нашим військовослужбовцям або ветеранам російсько-української війни, і ми розуміємо, що в цьому випадку постає тільки одне філософське питання: а на хіба було це все запускати? Ми ж розуміємо, що ватніка з Донецька, цього Мацуку, перепрошую, його ж не так просто поставили.
Ну, друже, це державна політика. Керує державною політикою, особливо в інформаційній сфері, такий пан Подоляк. Він же ж теж не просто так попав в офіс Єрмака, правда?
Так.
Вот. Далі, друга історія, історія пані Ганни Маляр. Вона в нас найбільш ідейний вдохновитель щодо свободи слова серед військових.
Угу.
І я дуже добре знаю, як вона дуже багатьох нормальних спікерів або людей, які відповідали за комунікаційні напрямки, загнала за можайські хмари, будучи на посаді.
Так, під корінь.
Під корінь вона виробила фактично все, що тільки можна було виробити. Зараз вона в нас опікується комунікаціями пана Сирського. Ну, не знаю, навіщо він на це повівся. Але хочу сказати, що є один нюанс, який я хотів би привести просто як приклад. На даний момент, давай говорити відверто, Укрінформ очолює Сергій Череватий. В свій час він якраз таки працював з сухопуткою, і я завжди привожу приклад. Чи ми щось чули, якісь негаразди, чи якісь такі дурнуваті заяви політика Сирського, зараз не генерала, а політика Сирського, під час оборони Києва? Звичайно, ні. Правда? Тобто велася правильна комунікація і з суспільством, і доносилася позиція, в тому числі командувача, який керував обороною Києва.
Окей, Ігор, це варіант називається «Надія є», є така пісня «Надія є».
Так, <laughs> надія є.
Але я зараз не про надію, я зараз про те, що а що вони всі ці Подоляки, Мацуки і всі інші вийдуть сухими з води після всього того, що виплило. Їх не покарають?
Ну, давай говорити відверто, кримінал ти їм тут в якій сфері? Лише в контексті попередньої...
Цензура заборонена. Цензура. Цензура заборонена.
Дивись, ні, ну, цензура заборонена. Я зараз хочу сказати, що ми можемо говорити в контексті узурпації влади, як таке поняття, що хакнули не тільки систему, бо щоб хакнути систему, треба спочатку хакнути свободу слова, основу демократії.
Теж.
І от якщо розглядати кримінальне провадження дії групою осіб за попереднім змовою, злочинної організації, з розмежуванням ролей, то можна тут розповідати про те, що саме це призводило до узурпації влади, зокрема, цензура, обмеження свободи слова. До речі, це вже другий раз, наскільки, якщо не помиляюся, випливає такий скандал. Перший раз нам розповідали про це Держдеп Сполучених Штатів, зробив висновок, що у нас демократія вже не така вже й демократична, особливо в контексті свободи слова. І я завжди приводжу приклад, коли приходили колись НКВД, коли прийшли до одного сусіда, всі сиділи мовчали, коли прийшли до другого сусіда, інші сиділи мовчали, а потім виявилось так, що вже в цілому будинку нікого немає, НКВДісти всіх забрали. Коли хакнули, незрозуміло з яких підстав, зловживаючи правом і зловживаючи владою, умовно кажучи, п'ятий еспресо і прямий з цифрового мовлення до сьогоднішнього дня, з цифрового телебачення їх не включили і не повідомили, на підставі якого рішення, хто дав наказ, не повідомили, хто буде за це сидіти, бо я вже це так називаю. Розумієш? Так от, всі ж сиділи і мовчали, а зараз дуже багато хто починає возмущатися. Ну, я зараз не кажу всі, буквально всі, я говорю, що дуже багато хто з колег-журналістів, це вже закид, і, як то кажуть, до ваших колег, сиділи мовчали, бо ж їх це не стосувалося.
Угу.
А скажіть, будь ласка, позицію Укрінформу в висвітлюванні подій щодо недопуску п'ятий еспресо і прямий до єдиного марафону. Яка була позиція журналістів Укрінформу до Мацуки, під час Мацуки?
Я не пригадую такої позиції. Оце якраз і наслідки мовчазної згоди. Тому треба бути гучними, як от ми з тобою.
Так, а от тут ще один важливий момент. Знову беру філософське поняття на хіба. Ми починаємо рамкову угоду, ми починаємо перемовини про вступ до Євросоюзу. Ось цей кожен раз отакий скандал з масуками. Це ж просто постріл не в ногу, а собі в голову. От чому вони це роблять?
Друже, а я поясню. У владних кабінетах є люди, які хочуть, щоб Україна була членом Європейського Союзу, а є люди, які навпаки не хочуть цього. Тому...
Ну, на словах вони всі, вони ж там everybody за Europe.
Ні, почекай, почекай. Ми зараз можемо фантазувати, що вони кажуть на словах. А ми кажемо, що людина, яка спеціально рубає відношення до України, як до демократичної країни, в якої є свобода слова, працює проти вступу нашої країни в ЄС. От і все. А це державна зрада могла би розглядатися знову ж таки в контексті узурпація влади, в контексті державної зради, зміни, скажімо так, опосередкованих дій щодо зміни Конституції України, бо в нас же в Конституції записано Європейський Союз і НАТО, правда? А на що робить, наприклад, там, ну, давай так, не будемо далеко заганятися, ну, а навіщо вони роблять дії, які нас відштовхують від НАТО?
Так.
А навіщо вони роблять корупційні дії, які ставлять під сумнів, а чи варто Україні допомагати під час війни? Це ж вони роблять в інтересах кого?
Угу.
Країни-агресора. Ну, значить, це можна так розмірковувати.
Ігоре, маємо декілька ще хвилин. Я тепер до того, що відбувається. Кількість крінжу з мобілізацією не зменшується. Або це хтось умисно підсвічує такі резонансні події, коли там з велосипедом тікають від машини, або оця свіжа, коли в Мукачевське ТЦК хапає хлопа в 23 роки, який не підлягає мобілізації, він везе лікарства для ВІЛ-інфікованих, вони мають бути в холодильнику і швидко доїхати до Тернополя, Франківська, і кажуть, що все хорошо. І таких історій стає досить багато. Тобто це, як там, перегиби на містах, як казали в Совдепі, чи що?
Ну, окрім перегибів на містах, це я погоджуюсь. Якщо ми говоримо за випадок, який от буквально нещодавно, що віз хлопець фурою, віз, як кажуть, в холодильниках відповідні ліки, і 23 роки, тобто він не йде під мобілізацію. Але окрім перегибів на містах, вони ж формуються ж не просто так, не з носа виколупуються. Це ж робиться в зв'язку з недоопрацюванням законодавчої нормативної бази. Ну, дивися, наприклад, зараз працює така тема, що якщо ти там Резерв Плюс зареєстрований і твої дані в Резерв Плюс не співпадають з даними, фактично вписаними в твій військовий квиток, то в тебе проблема. Ну, от я знаю, що в мене є проблема, бо я в військовому квитку майор у відставці, а в Резерв Плюс донедавна був ухилянтом, а зараз капітан. Ну от як от тепер мені доказувати якомусь ТЦКшнику по дорозі, що я не верблюд? Ну окей, і от таких випадків багато. Далі викидають шоферів з фури, а справа в тому, що це вже було колись. Пам'ятаєш, автобусом дітей привезли на змагання, водія автобуса забрали, а діти залишилися без догляду, як то кажуть, у цьому, У готелі.
Угу, так.
Так скажи, будь ласка, а хтось за це поніс відповідальність?
Не чув.
Я теж не чув. Ніхто не поніс відповідальності. І в цьому контексті поліція стоїть як муму. До речі, поліцейських там зараз як гною, особливо там Хустський район. Слухай, там блокпостів більше, ніж під Донецьком. Я тобі кажу серйозно. Я оце мав нагоду проїхатися по території України. Ну, чим далі до західних, чим ближче до західних кордонів, тим більше блокпостів.
Маємо пів хвилини буквально в етері, щоб підсумувати. УНР колись впала через провалену мобілізацію. Спасіба дяді Грушевському з Винниченком. То зараз те саме, чи все-таки винесуть уроки і все встигнемо виправити оцей ідіотизм? Буквально одним словом.
Ми це виправимо лише за рахунок більшого кровопролиття української крові, тому що ми не встигаємо вже, ми вже запізнюємося років на два, розумієш? В контексті мобілізації. Років на два.